Приветствую вас на моем канале. Приехал проинспектировать свое поле. Тут просто жесть, зеленка сплошным ковром. Я в шоке. Хочу сегодня побрызгать э, этим Гранстаром. Ну, вітер такий серйозний. Надеюсь, к вечеру стихне. Вот это да. <laughs> Просто ковром. Я, я чесно поражен. Футбольне поле. Скоро рядків не буде видно. Я ось коли три дня назад приїжджав, було так чуть-чуть, ну думаю, надо, хай же ж трошки бур'ян проросте. <laughs> Він поріс, конечно, і подсолнух піднявся крепко. Я поражен, вот это да, вот это, конечно, урожай бур'яну. Сегодня на край надо брызгать. Просто фантастика. Сейчас поїду ще е, в, в, этот, в Ульяновку на поле гляну, там, де я довсходовим бризкав, чи є разниця, чи нема. Приїхав я на Ульяновське поле, а тут я бризкав довсходовим, чуть-чуть менше. Ну, е, чітко можу сказати, ось ось вообще зеленка така сама, як там, е, двадцять чотири тисячі е, гривнів, які я по- потратив на довсходовий, можна сказати, викинули зря, гроші на вітер. Тут, тут уже будемо бризкати геліантексом, зеленка просто фантастическа. Так, вода набрана. Е, Керхером я внутрі промивав, фільтр промивав. Зараз хочу сразу по- порозбирати по отдельності форсунки, ще раз промить, щоб було все чудово. Ну і заразом вимию, бо тут вже ж була довсходова, а тепер Гранстар буду заливати. Включив одне крило, ось ось сразу раз, два, три, чотири, п'ять форсунок, даже не течуть. А ну зараз, якщо дати трошки більше обертів. А, продавило. Ну все равно сниму їх, попромиваю. Не, непогано, в принципі, потихеньку миється. Зараз поснімаю кожну по отдельності і попромиваю. Так, ну в общем, я порозбирав, поперемивав. В двох форсунках чи в трьох була така оця бі- біла заліж. Ось, кстати, я зливав м, це до всходове, то воно працює і по этому. А так, наче нормально, все бризка, мусора нема, нічого нема. Хорошо, распыление чітке. Ну, кстати, в фільтрові грязь була. Оце я дав зараз тисячу сімсот на таких оборотах, я, в принципі, бігаю, бризкаю, мені удобно. Распыление чітке. Ось ось приварили сюди штангу, переварили оцю, цей кронштейн, і то дивлюсь не там, ёлки-палки, треба було його тут варити. Та вроді все нормально, робота. Вітер вроді стихає, може дасть Бог сьогодні к вечору стихне, буде взагалі замечательно. Так, ну в общем, бочку води я набрав. Тепер саме головне, щоб вітер дав побризкати, тому що вітер жорсткий, звісно. А тут я дивлюсь, на городі до всходове робота, було тепло, ось ось навіть края попалювало. Так що тут до всходове робота.
Так, ну вітерок наче трохи стихає. Воду залили, хімку загрузили, з собою ще беремо води, вдруг не хватить запас. Будемо їхати на поле. Е, хімію заливатимемо прямо на полі в бочку. Приїхали на поле. Вітерок щось поки не хоче стихати. Ждем. Скільки ждать, неизвестно. Такий шатає. Тут у сусідів класика посіяна. Це ж поздуває. На мене ж тут ковром сплошним. Легкий вітерок є, він дує на сусіднє поле. Тут я ось два рядка вынужден ступати. Це ще трошки пробризкає, той, мабуть. Ну, а що зробиш, по-другому ніяк, щоб ж не спалити сусідям. Зараз іду там, зроблю зворота і погнав.
Дуже удобно от этой пірамідкою целиться по центру рядка. Так що не зря зробили пірамідку. Ну, оту я имею в виду на капоті. Просто фантастика. Зелений луг. Я їду і поражен. Поле для гольфа. Наскільки багато бур'яну. Ну, це поле одне із самих таких родючих, скажімо так. Тут, естественно, і бур'ян хорошо росте.
А, в общем, це поле пробризкав. Вилив, кстати, чіткий, е, около ста літрів, так як і надо. Ота довсходове в нього по-другому, но бризка це нормально. Хрень я знаю, що я тут набризкав, тут під кінець клин, не знаю, як насчет перехльостів, все одно десь перехліснуло, десь нахліснуло, ну, в общем, подивимося, чи спалив я соняшник, чи тільки бур'ян. Жизнь покаже. Так, перший етап, е, точніше, перше поле побризкали. Зараз набираємо воду, будемо ще завтра з утра бризкати, тому що бризкати дуже багато. Так що дивіться, слідіть за каналом, подивимося, що, що у нас вийде на следующем полі. Зараз хочу скачати ще одне приложение, попробувати по ньому, тому що совершенно мені непонятно края, чи в мене там клин виходить, чи в мене нахльост. В общем, ціла історія. Не так просто бризкать, як кажеться, на перший взгляд. Дякую всім за перегляд і лайки. До нових встреч. Пока-пока.